Товариство, всім привіт! Не повірите, але сьогодні в нас пошук на городі. Пездюк. І сьогодні в нас ось такий город. Чим він цікавий, що ця ось вулиця, сама перша майже в селі, коли відбувалася колективізація. 28-33 роки зганяли всіх у колгоспи, комуни. І ось, як бачимо, оці дві хати, вони одні із перших. Вони обтянуті кирпичем, наскільки я пам'ятаю. Тому така місцинка цікава. Так, і давайте, чому включився? Ось якраз кінець города. Тільки но зайшли. Ось навіть не відкопував, тому що... Оп! Де вона? Ага, ось. Подивіться. Поверхневий сигнал. І ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так. 92-й рік. 50 копійок. Ось такий у нас початок. Поруч город. Він також цікавий, тому що жив дід-розвідник. Тут знаходилося тут пару медальок, але вони такі післявоєнні. І що цікаво, траплялося срібло 1912 року, навіть траплялися мідяки Миколи II. Тому ось так. Можливо, тут і до цього раніше люди жили. І ось будемо перевіряти. Город, товариство, цей не битий, дуже багатезно сміття, а особливо проволоки. І в нас випадає значок. Схоже, що якийсь значок, тому що ось такий, дивіться, з голочкою. Терти його не хочеться, потім відкисне і подивимося, що воно буде. Дуже, друзі, цікаво. Тепер у нас 6 квітня і випав сніг. Ходимо. День другий на цьому самому городі. Так, товариство, випадає у нас якась монетка. За звуком ви чуєте. Це у нас радянщина. Так, а що за номінал і монета? Поки що не зрозуміло. Зараз зачекайте. Ну, це в нас, товариство, після реформи 60 якогось року. Продовжуємо. Трапляється, друзі, в нас ось така кераміка, як бачимо.
Підходив тільки що власник цього городу і розповідав, що будинок, який зараз стоїть сучасний, він побудований у 69-му або 71-му, якщо не помиляюсь. А до цього була тут у нас хатина мазанка. Ну, кераміка, подивіться. На жаль, він не пам'ятає, що тут було до цього. Але каже, що воно було щось, а там якась мазанка стояла в кінці. Так, товариство, схоже за все, у нас випадає ще одна монетка. Багато дуже сміття на городі. Дуже багато, я б сказав. Тому що город не битий. Так, що за монетка? Зараз трішки протрем. А товариство ні чорта не зрозуміло. Схоже, що в нас 2 копійки. Рік потім подивимося. Останнім часом такі паскудні знахідки, що навіть радуюся ось таким монеткам. Давайте поглянемо. У нас 3 копійки. І от я задоволений, тому що 1930 року. Більш схоже. Оп. Ось так. Більш цікава знахідка, друзі. Хочеться якогось імперського срібла, міді. А такі паскудні виходи останнім часом, що я задоволений навіть і цьому. Так, товариство, перед цим у нас був ось такий краник, схоже, з мотоцикла, якщо не помиляюсь. І ось наступний сигнал. Давайте поглянемо. Все падав він нижче і нижче. Ось як бачимо у грудоці. Ой, люблю я такі моменти. І знаєте, за звуком це у нас схоже, що буде Микола II. Так, за формою схоже за те. Давайте зараз поглянемо, який у нас буде рік. Ну, а це у нас 2 копійки 1899 року. Це вже більш цікавіше. День третій. І ще одна монета.
Схоже, що це буде п'ятак радянський. Ну що ж, товариство, ось такі наші знахідки. Саме цікавенька це в нас 2 копійки 1899 року. Непоганий у неї стан, навіть якщо брати те, що вона в нас не була в милі. Ось така інша сторона. Також у нас дві ходячки. Значок це в нас буде товариш Пушкін. Ось такий з кріпленням. Тепер у нас ось така заколка. Гільзач, копійка 61-го, 3 копійки у нас 30-го року. І 2 копійки, напевно, що 70-го. Потрібно трішки відтерти, тому що оцей навоз дав їй трошки життя. Так що, друзі, традиційний заклик, хто ще не підписаний, підписуйтесь, коментуйте, так YouTube зрозуміє, що відео цікаве та пропонуватиме його більшій кількості людей. А українського контенту повинно бути більше. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі та в закріпленому коментарі буде посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Ну і 50 копійок 92-го, звісно, ніякий тут різновиду немає. Ніякий не англійський чекан. Так що, отак ось. Цікавий город із дуже цікавою історією. Там поруч є город розвідника. Також буде варто його пройтися. Там траплялися цікаві знахідки.